Хлопці та дівчата, хочу поділитись з вами такою інформацією. Ми повністю міняємо стратегії, стратегію по вітроенергетиці. Зараз ми в майбутньому ми відмовляємося від малих генераторів, які малоефективні в центральній і північній Україні. У нас ще, на жаль, на складі залишились вітряки триста, шістсот кіловат. Кому цікаво, пишіть, ми розпродаємо склад. І е, будемо тільки повністю м, оказувати послугу по е, монтажу е, систем від трьох кіловат. Це будуть системи з низькооборотистими машинами, е, з великим полюсами, ну, з великою кількістю полюсів машини будуть, які будуть відповідати своїм номіналам і які будуть працювати при вітрах вісім-дев'ять метрів в секунду, будуть вже виходити на свій номінал. Також розробляються контролери, які будуть працювати сумісно з інвертором Deye. І всі вітрогенератори будуть високовольтні і під'єднуватись будуть напряму на ем пе пе ті контролер Deye. Це дає гібкость системи. Ви зможете не тільки заряджати свої акумулятори, а віддавати мережу і на навантаження. І ефективно використовувати свою вітрову генерацію сумісно з сонячними панелями. Ну, це буде бомба-пушка. Також беру на випробування десятикіловатний вітрогенератор з піч-контролем. Не механічним, а там буде управляти електронікою, привода будуть приводити лопасті при різних вітрах, будуть міняти свій угол атаки. Тому, кому цікаво, підписуйтесь і наблюдайте за нами. Ми повністю міняємо політику і уходимо в проекти серйозні, більш серйозні, більш масштабні і саме, що максимально ефективні. Також все це буде випробуватись на нашій базі в місті Кам'янське. Ми там плануємо поставити мачту і будемо ставити і випробувати вітряки потужні десять, двадцять п'ять, десять, двадцять кіловат. Підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте за нами.